Я думаю, що тільки вам вирішувати, який ви українець. Я для себе вирішила. Я з Луганщини, місто Стаханов. Тому я чудово розумію, що таке звучить російська в голові, бо всі свої роки, все своє життя я розмовляла російською. Лише з чотирнадцятого я послуговуюся українською по роботі, а е, з весни двадцять другого я прийшла на українську в побуті. Два з половиною роки. Це лише навичка. Навичка, не більше. Коли дитина починає вчитись ходити, вона падає. Але з досвідом вона починає бігати. Коли школяр починає вчити азбуку, він спочатку читає по складах, а з досвідом, з навичками він починає швидко читати. Коли ви йдете в якусь там, я знаю, секцію, в боротьбу, поки ви не відшліфуєте всі оці прийоми до автоматизму, ви не досягнете якихось результатів, майстерності, ви не заговорите англійською вільно, якщо ви не будете нею послуговуватись постійно. Так само і з українською, нічого іншого. Зараз, коли мені приходять відео нагадування минулих років, я бачу, наскільки сповільнена тоді була моя мова. Бо я теж перекладала в голові. Зараз цього нема. І якщо я стикаюсь з такою ситуацією, де я не згадаю одразу швидко слово, просто кажу те, що можу сказати.
А
Суржик, росіянізм чи ще щось. Бо ще е, Ірина Фаріон казала, що найжахливіший суржик – це краще, ніж найчистіша російська. Я живу за таким принципом. На то і існує літературна мова, і розмовна мова. І розмовна мова ніколи не буде е, чистою. Це міф, відмазка для того, щоб не переходити на українську. Ваша образа, що вас не зрозуміли в Києві, вашу українську, вона зрозуміла, але я проти того, аби закарбовувати цю думку, що Схід російськомовний. Російськомовних повно всюди, їх просто десь більше, десь менше. Дурні ті, що покликали війну в свій, свій дім. Але за своєю позицією я маю безліч знайомих зі Сходу, які перейшли на українську і зараз займають активну проукраїнську позицію. Я думаю, що ви один із них. Чомусь мені здається, що ви такий самий українець, як і я.
Просто
Вам трошечки образливо. Не соромтеся. Це до біса круто зрушувати себе в дорослому віці. Доросла людина, яка е, намагається щось сказати, ось це розгублюється, щось підшукує слова. Це, це, ну я не знаю, як вам передати, як це гріє душу. Долучайтесь.